Тобі ж, друзі, що я вам хочу показати? Цю пилку, середньостатистична рука робочого українця. Значить, така вона шабелька. Ми говоримо зараз за оцю. Вона йде тільки експерт, як то кажуть. Вроді би не профі. Експерт в серпні двадцять третього року зроблена. На P H другій викрутці зібрана. В шурупах. Антивібраційна посадка акумулятора. От. Макіта тоді сперла в Енхеля повну технологію. Взяв, щоб мені було легше, взяв напіврозрядженого акумулятора, бо кожне ділення зарядки плюс сто грам, понімаєш? От, але я пообідав, поки сили маю. Значить, хочу вам дещо показати. В неї заявлено такі швидкості, як дві шістсот. Поначалу вона точно робить на цих коливаннях не дві шістсот. Но ви прослідкуйте, постарайтесь почути, що тут якби два переходи. Робить, стартує на оцій, потім йде підвищення обертів при навантаженні, і через деякий час навантаження, або просто так час, зараз ми то спробуємо зафіксувати, йде ще третя швидкість, а вона не зазначена в інструкції, яку я вам показував спочатку відео. Починаємо різати. Різ, до речі, частіше, ніж лобзиком часом. Уважно слухайте. <laughs> Да, вібрірує вона знатно. Ну так це ж шабелька, що ви хочете. Слухайте уважно, по-моєму, вона ще буде прискорюватися. От ми типа робимо, не покладаємо рук. О! О! Перейшла на третій режим. А? Все, якщо ми відключили, включаємо знову з першого режиму, воно починає працювати. Даємо навантаження. Так. І якщо ми ще не перепиляли гілячку, О! Бачите? Оце швидкість. А в інструкції зазначено тільки дві тисячі шістсот. Я думаю, тут цілих три розвиває. Або дві тисячі шістсот, це оце третя швидкість. Зараз покажемо інструкцію. І я вам скажу, що треба купувати ще його на зиму. Тому що от <laughs> дається ще два сантиметри. Ну ладно, півтора сантиметра бумаги на розпалку дається ще. Ми зараз говоримо за оцю циркулярну пилу. Відрізну гілячкоріз, я на нього кажу. О. От. І дивись, в параметрах, звісно, звісно, що є отакі речі. От. Є попередження, є там, як працювати. В наушниках все таке. Я в наушниках і працюю. Вібрації в неї колосальні, все правильно, це шабелька. От, маєте на увазі, вона робить дуже голосно. Вам от що треба знати, дивися. Ех, хубза. Коротше, швидкість якась. дві тисячі шістсот в минуту. І не пише ніде як спеціальний режим при навантаженні, при якомусь там струмі чи часі роботи, поняв, наприклад, за десять секунд, зазвичай гілячку десять-п'ятнадцять секунд ти обрізаєш. А якщо вже довше, включається швидше, щоб і тебе менш втомлювати. По суті, тоді лучший різ іде, знаєш, що це? Зворотній хід тим більше. Не так вибиває матеріал. От, чим пошвидше. І, по-моєму, воно в три рази, як ви почули на відео, е, збільшує швидкість. Десь може на тисячі, тисяч полтора е, рушає, оце, потім десь дві, а потім дві тисячі шістсот робиться, по-моєму. І то все під навантаження, бо я тримав порядка тридцять секунд в руках після оцього включення другої швидкості, знаєте, коли дав перше навантаження даєш, переход на другу швидкість. Ну, спочатку відео ви мали бачити. Вот. То ні, і пів минути тримаю, і нічого. Мушу ще чуть-чуть порізати, ще трохи дати навантаження. Тоді він переходить якби в третій режим. Ну, я для того записую вам тут голосний звук, плюс чотири децибела чи в нуль. Вже забув, ну ладно. Щоб ви це все почули різницю. Отака вона. І вона всього лиш навсього експерт. Експерт, розумієш? То вона, напевно, профі, а не експерт вже. Ну да, тут ще щітковий двигун хороший. От. Ну, йому тут не, не особо то й тяжко. Бо я п'ять і два акумулятора майже посадив, а з нього таке тепленьке повітря дуло з двигуна. Ну, посадив, в смысле, стільки нарізав колод і товстеньких, щоб посадити п'ять і два за один мах. Поняли? А, двигун тільки тепленький. Да, зараз осінь, правда, але це взагалі гілячкоріз. Так що майте на увазі.